І навіть яскрава орна сцена не врятувала від провалу цей фільм. А на прем'єрі режисеру довелося вибачатися перед охуєвшими глядачами через те гівно, яке він зняв. Привіт, це кіноМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті раз-раз, адже це мамина мрія. Я впевнена, що в цей фільм Вінсент Галло, режисер, вкладав дуже-дуже глибокий сенс. Але, блядь, <laughs> ну це просто піздець. Цей глибочайший сенс відкривається на останніх хвилинах фільму.
Всьо.
А до цього це просто нудний фільм, який я просто так от перемотувала. Я думаю, що більшість глядачів, які його дивилися, робили так само. І цей фільм називається «Бурий кролик». Ви знаєте, от дивлячись цей фільм, було одразу видно, що режисер, сценарист, головний актор і продюсер цього фільму Вінсент Галло. Ну, от йобар, пекар і аптекар. Просто людина дуже сильно в себе повірила, у нього була дуже класна задумка, як йому здавалося, але зняв задумка класна, глибокий сенс, але просто фільм гівно з гівна. Тому що, ну, він знятий просто по-тупому. І я дуже сильно розумію тих глядачів, які були дуже обурені на прем'єрі тим, що вони побачили. І йому реально довелося вийти на сцену і вибачитися за те, що він зняв. Ну, таке. А фільм цей про мотоцикліста, професійного гонщика, який просто їде через пів Америки в Каліфорнію на якісь там змагання. І от поки він їде, він знайомиться з якимись там дівчатами і паралельно сумує за своєю колишньою. Все. Це все, що вам треба знати про цей фільм. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, не витрачайте свій час на цей фільм. <laughs> Просто я вам уже розповіла, про що він, цього достатньо.